Привіт! Сьогодні поговоримо про важливу тему, яку багато хто недооцінює – корекцію татуювання. Що це? Навіщо вона взагалі потрібна і хто за неї платить? Що таке корекція? Після того, як татуювання загоїться, можуть з'явитися дрібні недоліки. Деякі лінії трохи зблякли, десь фарба не взялася, або шкіра загоїлась нерівно. Це абсолютно нормально. Наше тіло не папір. Шкіра в кожного індивідуальна, і процес загоєння залежить від багатьох факторів. Чому бувають такі дефекти? Причин може бути кілька. Тонка або проблемна шкіра, надто активний догляд або навпаки, ігнорування рекомендацій, випадкове травмування області татуювання під час загоєння, індивідуальна реакція організму. Іноді навіть у найкращого майстра щось може випасти, це не помилка, а особливість процесу. Що робить корекція? Під час корекції майстер підфарбовує татуювання, відновлює чіткість ліній, додає глибину кольору, прибирає нерівності. Результат – татуювання виглядає так, як і було задумано з самого початку. Чи завжди потрібна корекція? Ні, далеко не завжди. Якщо татуювання загоїлось ідеально, корекція може бути і не потрібна, але часто вона є частиною нормального процесу створення якісного татуювання. Скільки це коштує? У більшості майстрів перша корекція входить у вартість татуювання, якщо її зробити протягом 1-2 місяців після сеансу. Але важливо уточнювати це одразу. У кожного майстра свої умови. Якщо ж минуло півроку, це вже не корекція, а оновлення або доопрацювання, і воно зазвичай платне. Порада. Не ігноруй корекцію, якщо майстер її пропонує. Це не ще один сеанс, а завершальний штрих. Він робить татуювання ідеальним і довговічним.